Всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні у нас буде цікава гра. Класичне протистояння Альянсу та нічних ельфів. Від таких гравців, як DeMusliM, це потужний хумен, який грає за. Ну, який з Великобританії грає за Альянс, має 2400 ММР на West Champions. І зірка українського Варкрафту, молодий гравець Аспект, який грає за нічних ельфів. І давайте зараз подивимося на цю гру. Що ж буде? Я цю гру не передивлявся, але я думаю, що це буде дуже цікаво. Що у нас робить ельф? Ну, стандартний кріпінг. Він кріпить жовту точку з деревом. Альянс розбудовується алтар зверху, мабуть, теж буде йти на ось цей лагерь найманців.
Your building is complete.
Так, що ще хочу сказати? Це новий Теренас. Новий Теренас, де у нас здвинули магазин. Він був раніше тут, його здвинули сюди. Замість простенької зеленої точки тут, я так розумію, це тепер жовта.
Your building is complete.
Так, тепер жовта точка. І звичайні кріпи. Тут були геть легенька точка, яка могла легко кріпитись. Тепер стоїть такий коник, який, мабуть, робить пурч. Ну, це ми глянемо. Що робить Аспект? Дивіться, три віспа. <laughs> Він одним хотів щось виманити. А він його хотів сюди закинути. Він побоявся це зробити, певно. Так, як у нас починається кріпінг? Так, арча агрить кріпів. Також арча на себе накидує Light and Shield, це дуже класно. А піхотинець рубає тут віспа, рубає безпощадно.
My prey is near.
Так, і дивіться, як він робить.
Create more minerals.
Відводить. І за допомогою Fan of Night кріпить цю точку. Чому Fan of Night? Тому що дуже швидкий кріпінг виходить. Альянс, дивіться, ще тільки-тільки починає забирати першого.
Our warriors have entered the city.
Вісп розсіює елементаля. Це дуже важлива річ, це для додатковий досвід для Варденки. І Варден тут качається повним ходом.
Your building is complete.
Качається Варден повним ходом. Віспів у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість віспів вже є. 7, 8. 8 віспів має ельф. Я так думаю, це з розрахунком на те, що їх ще буде альянс бити. І Варден собі спокійно качається.
I stand ready.
Що випадає по предметам? Варден і Вархімага дуже потужні предмети. Це велика банка мани. Я думаю, для Варден це більш профітніше, тому що в Архімага є своя аура і елементалі не так потребують затрату мани.
Поки там пройде КД від одного до другого, то відрегениться, в принципі. І що ж, аспект іде на харас, маючи другий рівень. Поки що просто вкачані Fan of Night і один раз вкачав Blink. Так, він не дає Хуману поставити expand.
Your building is complete.
Ну, старається не дати йому поставити expand. Мінус один робітник. Ну, я думаю, він тут багато не зробить. Expand не зможе відмінити, тому що Варден лише другий рівень, і вона отримає чимало урону.
Your building is complete.
Так. Аспект продав плащ, тому що у нього є
Our warriors have engaged the enemy.
дефолтний плащ тіней, так? Він може ховатись. І дивіться, дистанційно кріпить собі помаранчеву точку і біжить далі заважати Хуману. Ну, Хуман тут, в принципі, вже третій рівень має, це вже потужно. Викупив два троля, 4 піхотинця, другий елементалі. Ну, це потужна армія. Важко буде тут щось зробити йому з другим рівнем.
Our warriors have engaged the enemy.
Але в нього третій рівень, дивіться, трошечки лишається. Він зараз докріпив помаранчеву точку, є третій рівень і йде харасити робітників. А робітникам буде дуже боляче. Прям дуже боляче. Я гадаю, ще один Fan of Night і буде мінус 2. А, і мінус 1.
Your building is complete.
Трішки не достав, і DeMusliM розвів своїх робітників. Дуже грамотно зробив. Ну що ж, exp став.
Our warriors have engaged the enemy.
Це вже добре. Варден отримує фаєрболи. Тут будується магічна вежа. Тут теж. Але я гадаю, зараз Варден швидко відновиться і прийде знову на харас.
Our warriors have engaged the enemy.
Є в нього персональний телепорт, але немає куди тепешитись.
Your building is complete. Upgrade finished.
Немає віспів поруч. Що тут у нас? Кігті атаки плюс 5. Він їх взяв. Я догадаю, це артефакт на продаж для Варден. А, і мінус дерево, капець. І таке буває, але в принципі у аспекта є така опція, як наймати найманців, тому, в принципі, це невелика втрата. Альянс на диво не йде на харас.
Our warriors have engaged the enemy.
Отримавши третій рівень, він закріплює далі точки. Я гадаю, він чекає, поки добудуються вежі, і хоче захистити свій expand.
Варден робить свою грязну роботу. Харасить робітників. Ой-ой-ой, ну мінус 2. Мінус 2 робітника є.
Research finished.
Але це мало. Це мало, хотілося б більше, а більше в нього поки що не вийде зробити.
Our warriors have engaged the enemy.
DeMusliM грамотно відбивається від цього всього. Тим часом у Аспекта стає expand. На базі раз, два, три, 5, 6, 7, 8, 8.
Your building is complete. Your building is complete. Our warriors have engaged the
Коротше, у Аспекта буде дуже багато дерева. З врахуванням бафа ельфів і дереводобичі. Так, четверта Варден. Це вже другий blink, другий Fan of Night. Як тільки буде Варден п'ята, це буде катастрофа для Хума. Потрібно брати дирижаблі, щоб рятувати своїх робітників. А профіки теж втрачають піхотинців на кріпінгу.
Ah, the great outdoors.
А я гадав, що це тільки я так роблю. Тепер Варден вирішила похарасити футменів. В неї це виходить непогано. Мінус 3 футмена. Це плюс до карми Варден. Скоро в неї буде п'ятий рівень.
Your building is complete.
Боже, мінус троль. Мінус другий троль, але також втрачає і аспект троля.
Fresh, cool ale.
Він наймає другу панду, і якщо він її зможе прокачати, це буде дуже круте комбо. Fan of Night пари дихання — це для Альянса буде катастрофа.
Research finished. Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated.
Та для будь-якої армії, яка вразлива до магії, це буде катастрофа. Тим часом DeMusliM приходить на harass. Мінусовий harass, як на мене, для нього.
Our sacred grove is being desecrated.
Віддав двох юнітів, вбив одного. Ну так, відмінить магазин. Рижі дерева вже стали, дивіться, де вони заховані в базі. А от віспів він на харасить зможе. Мінус 2, мінус 3, мінус 4. Мінус 4 віспа. В принципі, у Аспекта з деревом проблем немає. 400 дерева є і 1, 2, 2 віспа, 3 віспа, 4, 5, 6.
Ah, the great outdoors.
У нього віспів достатньо, 7. У нього віспів достатньо, йому цей harass взагалі невідчутний. Він зробив крок на випередження, набудував їх наперед.
Так, тим часом у DeMusliM з'являється МК, і що він буде робити? Йти в харас чи кріпитись двома героями йти в харас?
Ah, the great outdoors.
Не знаю, не знаю.
Upgrade finished.
Там уже друга панда, панда кріпиться далі, поки Варденка розважає.
Ah, the great outdoors.
Віддав елементаля, це дуже класний буст для досвіду. Але віддав дріаду.
Your building is complete.
Дивіться, вийшов МК, а його качати толком нема, да, так поки його б'ють, ми подивимось.
Our warriors have engaged the enemy.
Тут пусто. Ну тут червона так є, тут є теж точка. Тут пусто.
Your building is complete.
Тут ще дві червоні лишились по факту. Ну і що там? Дві жовті, дві червоні і пару зелених.
Our warriors have engaged. Ah, the great outdoors.
В принципі, у Альянса немає інших опцій, як харасити. Тому що йому кріпити червоні немає з чим, армії немає.
Our sacred grove is being desecrated.
Лише два герої. Він вийшов в Т3, робить драгонхавків.
Our warriors have engaged the enemy.
А чому драгонхавків проти дріад? Цікаво, цікаво. Цікаво глянути. Ну, я колись бачив, що грали проти ельфа з Бладмагом через драгонхавків. Їх типу бафнули, у них
Our warriors have engaged the enemy.
21-25 урону вже з першим грейдом. Він робить другий грейд. Я так розумію, він хоче їх замасити і так, хоч він буде бити ними дріад. Але п'ята Варден, третя панда, я не знаю, що він хоче з цим зробити. Як йому це перемагати, це просто капець. Тут ці дріади майже не потрібні. Тут потрібно там одна-дві дріади для слова, все. І для диспел елементалів.
Research finished.
Як на мене, було б тут профітно робити хоча б трошечки відьмаків. Але DeMusliM це дуже потужний хуман, тому йому видніше.
Our warriors have engaged the enemy.
Це щось типу, як андеди грають у Мазгаргули, Мазгарги.
Research finished.
Виходить третій герой. Паладин.
Our warriors have engaged the enemy.
Хоче забрати червону точку. Тим часом Аспект забирає жовту. Докріплює панду майже до четвертого рівня. А дивіться, що робить Варденка. Це просто капець. Вона просто тут нищить робітників.
Our warriors have engaged
Просто знищує під ноль робітників. І драгонхавків попутно. Це капець, яка ж біль, ужас.
Як я співчуваю цьому хуму.
Your building is
Тим часом панда кріпиться далі. Так, він забрав червоний кемп, отримали 2-2 герої. Це вже хоч щось.
The sleeper has awakened.
Ну, в принципі, непогано навалюють ці ястреби.
Your building is complete.
22-28 piercing урону.
Your building is complete.
Це геть приємно. 700 хп це теж не так мало. Можливо, і варто так пограти, як гадаєте. Але проти Варденки і панди я не знаю. Я не знаю, що його врятує. Це вже герої 4, 5-4. Як з цим грати? DeMusliM хоче забрати наступну червону? Аспект йому не дасть.
Research finished.
Аспект йому не дасть. А де його Варденка? А, він пішов додому перепочити, випити кофе. Ну що, зараз все виглядає так, як, ну, у Аспекта дуже потужні герої, і я думаю, вони просто це все розвалять в нуль.
Ah, the great outdoors.
А який ліміт йому тут потрібен був? Маскастери з відьмаками? І пару мортір? Не знаю.
Research complete.
Ну, ось поки вбили одну дріаду, пів армії.
Your building.
Ой боже.
Your building.
Не хочу коментувати цю біль. Так, паладин має хрест переродження, це добре. Коротше, поки вбили одну дріаду, розвалилася вся армія у Хума. Просто пари дихання, Fan of Night і яд. Це все. Ну та, невдалий вибір військ у Альянсу.
Ah, the great outdoors.
Я гадаю, що проти таких двох героїв тут логічно було б робити мас відьмаки якісь, не знаю. І, можливо, там трохи кастерів, яких хиляти через скрол.
Ah, the great outdoors.
Ну та, два грифона навалюють потужно. Ну, але з іншої сторони, в Альянса зараз потужні герої вже стали. Тобто ключові рівні взяті 3-3 у МК і в Паладина.
Ah, the great outdoors.
І тепер він може трошки зробити неприємно аспект. Приємно він йому робив всю гру, а тепер прийшла черга робити неприємно.
Ah, the great outdoors.
П'ятий архімаг. Купив сферу. Купив сферу, не продав ауру паладина. Вона тепер не стакається, її треба продавати.
Ah, the great outdoors.
Так, і що, поки що дві-дві бази. Спект поки не харасить базу Альянсу. Він вже вирішив харасити війська.
Ah, the great outdoors.
П'ятий елемент, третій елементаль. Прикольно, плюс досвід. Ну-ну-ну, цю дрядку можна було б забрати. А він вирішив іншу забрати. Fan of Night є, пари дихання є, і дивіться, нема як полікувати свої війська. DeMusliM не тепешиться, і це його проблема. Це кінець. Є стаф, МК втратить. А можна було просто зробити ТП. Воно ж було. Ну ладно. Капець. <laughs> А тепер зробимо ТП, коли вже архімага підбили, і зараз Варденка прибіжить і його доб'є. Чи не встигне? Не встигне.
Research finished.
Ну, такі начебто очевидні речі. Але одне говорити, коли ти переглядаєш, а інше діло, коли ти граєш. Ну все, він його не відпустить. Що по грейдам? У Аспекта 1-0 грейди. У DeMusliM 3-0. 23-31 урон. Ну, непоганий урон. Але якби була, як мінімум, тільки панда і якийсь там Demon Hunter, то можливо б ці хавки були класними. А коли є стак героїв панда і Варденка,
Ah, the great outdoors.
це до побачення. Пари дихання, Fan of Night, Death Knight, шоста Варден. Аватар готовий. Але немає з чого викликати аватарчиків маленьких. А, з дріад. Короче, норм. Навіть якщо впадуть дріади, тут буде непереможне невразливе військо з аватарчиків. Ось вже три аватарчика є.
Gold mine obtained.
Ну, дивіться, Варденка отримає непогано на горіхи, але тим не менш. П'ята панда, стільки там до шоста. Скоро буде шоста панда, боже!
Our warriors have engaged the enemy.
Шоста Варден, скоро буде шоста панда. Ну, п'ята це, в принципі, ключовий рівень. Шоста панда це так, приколюшка вже.
Та все, ти нічого не зробиш тут. Що ти бігаєш? У тебе 3, 3, 5 герої. Там 7, 5.
Our warriors have engaged the enemy.
Ну, по лімітам плюс-мінус рівно, 69 на 64. Але Варденка панда. Ну так, зараз Варден з пандою без мани.
Ah, the great outdoors.
Трішки є якийсь шанс у DeMusliM, поки вони без мани, поки вони тут. Щось попідловлювати, <laughs> але шоста панда. А наскільки там мана? 98, 100. Скільки потрібно на ульту? 100 чи 150? Не пам'ятаю. Показати фаталіті. Броню вирішив DeMusliM не качати. Чисто 3 грейда на атаку.
Your building is complete.
Ну, в принципі, в Альянса гарний стак героїв проти цього, проти Варденки, проти панди.
Ah, the great outdoors.
Але юніти не найкращі. Драганхавки, мені здається, це прохладно. Ну, грифони окей, по мішкам це топчик. Але з іншої сторони, що тут він міг ще? Ріфли б взагалі просипались би ще краще. У них менше ХП, у Драганхавків хоча б 725 хп, в тих 505.
Our sacred grove is being desecrated.
І вони мобільніші. Можливо, в цьому суть.
Ah, the great outdoors.
По урону вони не гірші. Все, мінус паладин.
Our gold building has collapsed.
Мінус паладин. Зараз упаде повітря. І буде ГГ. Так, ГГ, гарна гра. Що скажете? Пишіть коментарі, наскільки вам сподобалася ця гра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково це допомагає підтримати мій канал. Дякую, всім гарного дня.